Олена Миколаївна Кушнір, вчитель технології Кислицького ліцею, з дітьми виготовляє чудові композиції. А ще Олена Миколаївна поділилася з підписниками видання Юг Today рецептом приготування чабаків. Так у Кислицях з давніх часів говорять на лящів. Найсмачнішу страву з чабаків готують у Кислицях у солі. Риба хоч і недорога, а й вона може отримати неперевершений смак, який нагадує м'ясо раків. Звісно, потрібно правильно приготувати, щоб добитися саме цього результату.
Доброго дня! Мене звати Олена. Сьогодні я вас познайомлю однією із страв бесарабської нашої кухні. У нас край рибний, і колись бабуся говорила, що дякуючи, що ми живемо, да, у Кислиці біля водоймищ, ми пережили голод, тому що прадідусь уже наш ходив, каже, і птицю ловив, яку можна було споживати, і яйця птиці збирав плавньової, і сільця ставив на рибу, тому пережити голод у наших краях було трошки легше, чим, мабуть, в інших селах. Приготуємо ми з вами сьогодні лящі, запечені в солі. Це найпростіша страва і, мабуть, це теж іде дуже давно. Рибаки, люди, які вранці встають, а то і зночі ходять у невід. І вранці, щоб швидше, я так думаю, перекусити, взагалі його пекли на жесті, тобто на металі. Просто настеляли солі, але соль ми сипемо щільно, десь в 1 сантиметр. Її потрібно багатенько, для того, щоб і риба спеклася, і вона мала гарний смак. Вистеляємо сіль на деко. В принципі, нічим ми його не змащуємо, а просто щільно застеляємо. Смак цієї риби дуже такий специфічний і вкусний. Ось вчора я вітала свого брата і говорю, що буду готувати лящі в солі. Він каже: "Я так хочу". Ну, кажу, ну приїжджай. Брат зараз у військовій частині, він служить під Токмаком десь зараз, то смак цієї риби пам'ятають усі.
Готується вона зразу, можна сказати, це хліщі. Ще старинна його назва, свекруха, мама ніколи не говорила на них хліщі, а говорила просто чабаки. Його просто змивають від слизі, він не чищений, нічого. Я трошки вспорола, тому що вибрала жовч, ну, його готують зразу тільки як купили, і в нас його навіть не чистять. То тільки так. Ну, ще й можна навіть більшої. Коли ви вистелили, так само десь у сантиметр ви рибу покриваєте зверху. Накриваєте.
А рибу у селі називали чабак, а страва як називається?
Чабак у солі, запечений в солі. Так він, ну, це, мабуть, ще, не знаю, <laughs> з часів Османської імперії так у нас її готують.
А чому чабак?
Дуже. Даже не знаю, якось це не приходило в голову чабак та й чабак. Свекруху я не запитувала. Так називався ще від своєї теж бабусі я чула, чабаки. В нас її соль сушать і потім, коли відварюють картоплю в мундирках, обов'язково зверху кладуть, коли картопля вже майже готова, кладуть зверху, пропарюють її. Такої, як сільотки раніше, що не було, не завжди було, а чабак тут у нас він доступний, коштував раніше, ну, зовсім копійки. Тому завжди в кожній родині сольоні чабаки на зиму обов'язково були. Ну і краще його готувати зараз. Чому? Тому що він зараз дуже жирний. І тепер кладемо на годину при температурі 200 градусів. Коли ми його запікаємо, він смак має як раків. Ну, дуже смачна така от страва. <laughs> Можна і картоплю поряд попекти, то це вечеря у нас називається царська. Мабуть, немає в селі такої людини, яка б не любила у нас рибу. Готовність ви побачите, що сіль зробилася коричневого такого кольору, і вона зробила таку собі, як шкурку. То після того можна рибу витягувати. У нас обов'язково труть до риби часника, заливають уксусом, якщо це уха, можна додати туди ухи, а ні, томату, чуть-чуть води, ну, по-різному роблять. То зараз до риби я ще і натру часничка такого, вже я приготувала.
Засипемо трошки солю, нехай настаюється. Хочу сказати, що дуже така удобна штука. Не чесночниця з неї, не потрібно видовбувати нічого. Треться гостренька, дуже гарна. <laughs> Я побачила її на базарі в місті, то не пройшла щось даром, просто мимо. Так вона мені сподобалася. Ну і зараз ми нею користуємося. Вона може бути аксесуаром на холодильник, тому що в неї є магнітик. Ну і приготувати теж, скористатися у приготуванні теж можна. Ось вона тримається на холодильнику як аксесуар.
Гостренька приправа із чесником, перцем та сіллю до риби готова. Тепер можна і рибу подивитися, бо одна година вже пройшла.
Зараз дістаємо рибу. І ви ось побачите, що вона такого коричневатого кольору. Вона зробила таку шкурку. І ми її зараз дістаємо. Все, риба у нас готова.
Потрібно одразу витягнути з солі чи ні?
Потім, уже коли будемо їсти, будемо знімати шкуру, і шкура знімається разом із солью. Ну, потім побачимо, переставимо її на якусь тарілку. А взагалі, побачите, вона вже, бачите, такого коричневого кольору, вона вже готова. Вона сама буде тако лупитися дуже гарно. Ось ще чуть-чуть відійде. Вона знімається геть ось із шкурою. Сіль де відпадає. Ви її відтрусіть, щоб вона, в принципі, і не заважала вам. Це вона знімається таким пластом. Риба створила солі, віддала свою воду. Тепер можна рибу подавати, да, на стіл. Ну і ось із помідорів у нас сок помідора можете додати. І така от приправка, де ми готували чесник, сіль. Ну і подаємо до риби.